Рівно 120 років тому назад у місті Львові, в самому центрі, на вулиці Вірменській, в приміщенні Руської бесіди було утворено товариство «Сокіл».
Не з того боку, не з того боку, давай.
Власне, це була реакція української громади, українців-патріотів на те, що ми не мали своєї власної держави. На той час ми були під австро-угорською окупацією, пізніше під польською окупацією. І будь-який окупант, який ставав своїм чоботом на українську землю, ніколи не підтримував українців у їхньому національному, освітньому, патріотичному розвитку. І саме тому була потреба для молодих українців, патріотів, вишколювати свою силу волі, вишколювати себе фізично, гартувати себе фізично, а так само бути сильним духовно, морально, ставати дійсними, реальними патріотами української держави. Знаєте, нам зараз це тяжко відчути, особливо вам, молодим людям, людям покоління незалежності України, ровесникам української незалежності. Багато з вас народилося вже в українській державі. І ви не знаєте, що таке була совєтська окупація. Люди мого покоління і старші знають, що таке жити не в своїй державі, а жити в державі, яку хтось вважає своєю колонією. Так і тоді, 120 років тому назад, такі самі, як і ми з вами, хлопці і дівчата, молоді українці, створювали подібні товариства для того, щоб себе самореалізувати, для того, щоб пишатися тим, що тато і мама народила нас українцями. До речі, це було спортивне товариство. Офіційно спортивне товариство, яке на той час було дозволене тією окупаційною владою. І, власне, це товариство допомогло зібрати докупи багатьох українців-патріотів. І потім, це ми вже знаємо з історії, що багато тих, які виховувалися в товаристві «Сокіл», вони ставали героїчними борцями за українську незалежність. Вони поповнили ряди українських армій, січових стрільців, української галицької армії. Багато з них потім були героїчними бійцями української повстанської армії. І, власне, та сила духу, сила тіла, патріотизм, Віра, яка виховувалася в «Соколі», яка фактично стала певним фундаментом, вона стала дуже допоміжним чинником в подальшій боротьбі за українську незалежну державу. І я хочу вам, товариство, сказати, що те, що ми сьогодні маємо Україну як державу незалежну, в тому числі є велика заслуга таких молодіжних, спортивних, патріотичних організацій, як «Сокіл». І сьогодні, 120-ту річницю створення такої організації, ми не просто згадуємо про них, не просто заходимо в українську історію. Ми хочемо перейнятися тим духом. Бо насправді ми з вами сьогодні, ви, товариство, є на першій лаві боротьби за українську державу. Може, ви собі теж зараз не оцінюєте того, що ви сьогодні робите для України. Може, для декого з вас це є певний елемент проведення часу. Може, навіть дехто несерйозно сприймає нашу боротьбу. Багато з молодих людей собі думає, що то є така собі забава. Але насправді це є не так. Насправді те, чого ми зараз з вами досягаємо, змінюючи уми українців, перевертаючи в окупованій ворогом України згори зверху донизу, стаючи справді тими першими, які будуть будівничими української держави. І повірте, рано чи пізно українська історія це оцінить. Я більш як переконаний, що ваші імена вже війшли в історію. І, можливо, ваші правнуки, праправнуки десь колись будуть на сторінках історичних підручників, чи, може, на таких вшануваннях згадувати про нинішніх сучасників, про вас, про тих, які наслідують отих наших патріотів, героїв, які колись 120 років тому назад засновували такі організації, як «Сокіл», про тих, які сьогодні є в перших лавах боротьби за велику, соборну, українську незалежну державу.
Перша окрема чота «Сокіл» та 3 сотні побратимів вишикувані. Командир першої окремої чоти з Чорнота зголошує на наказ. Почати молитву. Так є.
І Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Народу в боротьбі за волю За процвітання і єдність нашої держави, і щоб щити ці боронили нашу державу від усяких і внутрішніх, і зовнішніх ворогів. І дай, Господи, здоров'я всім тим, і благослови їх на всіх дорогах, хто буде нести ці знамена свободи і хто буде захищати свою землю нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляємо Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови насліддя Твоє. Люди Твоя і благослови. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців Іоакима, святого Ігнатія, Богоносця, якого нині Як я був такий, як ви, і ми з колегою йшли десь в році 65-му, це певно, як ваші батьки ще були малими, сквером Політехнічного інституту в Києві, він мені сказав буквально таке: Олесь, якщо після нас буде бодай 10 людей, які будуть розмовляти українською мовою, то ми прожили немарно. Сьогодні нас уже не 10. Сьогодні нас уже, певне, більше 10 мільйонів. І ми ніколи не мріяли, що ми зможемо вийти з цим гербом, з цими прапорами і вийти вільно. Але за цю нашу свободу хтось поклав життя і мільйони заплатили кров'ю. Отже, будемо достойні пам'яті тих, хто поклав життя за цю землю і за нашу свободу.
Але ніколи не забуваймо, що свободу треба уміти боронити. Отже, будьте міцні духом, міцні вірою, бо хто не вірить у перемогу, той ніколи її не здобуде. І я вірю, що ви, стоячи плече біля плеча, не лише відстоїте незалежність нашої держави, але побудуєте державу для людини, а не таку державу, де була б людина рабом держави. Не держава є пріоритет, а людина, бо Бог сотворив людину вільною, за образом і подобою своєю. Отже, будьте творцями на своїй землі, творіть добро і будьте творцями, аби не були браконьєрами. І тільки якщо ви будете творцями, будете міцними і послідовними, то від того світла праці згине, як роса на сонці, ота вся нечисть, яку сьогодні використовують для окупації України. Маємо зрощення зовнішніх окупантів з внутрішнім криміналітетом, але тільки ваша сила, ваша мужність, ваша віра, ваше переконання забезпечить перемогу. Отже, хай Господь вас благословить на всіх дорогах і увесь час. Слава Господу нашому Ісусу Христу і слава Україні!
Сьогодні з вами ми маємо підхопити той прапор революції, той прапор боротьби, який підняли більше як століття тому наші з вами предки, які повірили і захотіли незалежної держави, незалежної української держави. Боротьба тривала дуже довго, але вони тоді перемогли. Боротьба сьогодні не завершена, тому що ми маємо українську державу де юре, але вона не наповнена українським змістом. І я гордий з того, товариство, що сьогодні очолюю організацію з такою славною, героїчною історією, як «Сокіл», «Сокіл Батько». Я дуже радий, товариство, з того, що сьогодні на барикадах можу стояти пліч-опліч з вами. Незважаючи на всі ці травмування, які зазнали наші бійці, незважаючи на ту тривалу боротьбу, яка зараз затяжна, ми стоїмо і ми встоїмо в цій боротьбі. Але адже на нашому боці правда. Наша мотивація є лише ідейна. Ми повинні вибороти ту державу, за яку боролися наші з вами предки.
Сьогодні в лавах нашої організації ми гуртуємо весь найголовніший мілітарний і інтелектуальний потенціал української нації. Знаєте, товариство, багато тут кажуть, що революції роблять революціонери, ідеалісти, романтики, а користуються негідники. Так от, товариство, я вам хочу сказати, що в нас хватить сили перемогти в цій революції. Нам хватить мілітарних наших потуг, щоб вийти з цієї війни переможцями. Але я впевнений, що нам хватить політичної мудрості, щоб очолити цю державу після перемоги. І щоб кожен із нас взявся наводити порядок на цій державі після перемоги революції. Ми будемо у керма цієї держави, тому що ми є українські націоналісти, ми є молоді, і сьогодні від нашої з вами позиції залежить майбутнє України. Україна! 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 А зараз до слова запрошується член Політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України Юрій Сиротюк.
Слава Україні, товариство! Ну, хотів би сказати декілька речей. На жаль, запізнився, я думаю, Олег Ярославович і Руслан вам все розказали. Але, знаєте, розвідки всього світу дивляться на Україну не як на країну і на народ, а як на місце для поживи. Країну, де дуже багато землі, а світ стоїть на межі продовольчої кризи. Ви знаєте, що в світі мільярди людей голодають. Не одиниці, не тисячі, не сотні, а мільярди. Ви знаєте, що в Китаї мільйони людей голодають. А китайська армія разів так в 10 уже більша за все населення України. Ви знаєте, що дивляться на наші корисні копалини, на сланцевий газ, дивляться, що в нас є чиста вода, дивляться, що в нас є дуже гарна територія. І дивляться так ці розвідки і уявляють собі, бери цю землю, живи цей рай, рай на землі, і ніхто тобі не завадить. Я працюю в Комітеті національної безпеки і оборони. Нас цього року всю армію можна зібрати на стадіон Олімпійський. Я не перебільшую. Армію вже розігнали до 100 тисяч. Скоротили, тобто. Ця армія без зброї, тому що з 15-го року жоден український літак не злетить в повітря. З 15-го року жодна ракета будь-якого класу не злетить в повітря. В 15-му році припиняється боєздатність усіх ресурсів і видів озброєнь. Наші солдати не доїдають, вони ходять як чахлики невмирущі.
Наші солдати безхатченки, тому що в нас 100 тисяч війська, 45 тисяч безхатченків, бомжів. Вони навіть не мають де жити, живуть або по казармах, їхні сім'ї знімають хати, а на зйом хати солдату українському офіцеру дають 2 гривні в місяць в Києві.
Спочинь. Отже, побратими і посестри, сьогодні 120 років історії нашої організації. На цей період наша організація, ми і наші попередники пережили дуже багато. Були заборони, були війни, були інші періоди, через які організація не могла існувати. Але тим не менше, саме «Сокіл» в першій половині ХХ століття дав найкращих бійців для всіх українських армій, що була на Західній Україні. Сьогодні, 2006 року і по сей день, ми продовжуємо справу наших великих попередників. Сьогодні ми вишколюємо бійців для майбутньої української армії. І тепер, взимку 13-14 року, доля дала нам шанс самим стати частиною великої революційної армії української нації. Наше завдання на сьогоднішній день – не зганьбити це велике ім'я.